Ситуація, на жаль, не є простою, вона складна, але лікарі кажуть, що зараз все під контролем. А Наталія знаходиться в стані середньої важкості. Вона отримала акубаротравму, вона, в неї важка контузія, вона в свідомості, ну, але, наскільки мені повідомили, то мало розуміє, що відбувається. В Альберта, на жаль, стан складніший, в нього численні поранення, опіки. Він зараз перебуває в комі, але знову ж таки лікарі кажуть, що ситуація під контролем. Мені сказали, що вночі відбулися всі необхідні реабілітаційні заходи і так далі, і кажуть, що вірогідність травмування хребта є, але поки що ні підтвердити, ні спростувати цієї інформації ми не можемо. Вони перебувають під охороною, діти станом на сьогодні перебувають в безпеці, це все, що я можу сказати. Нам повідомили, що на днищі автомобіля було встановлено вибуховий пристрій зі сторони пасажирського сидіння. І, ну, насправді спасло те, що це була військова машина, і там днище було укріплене ось ці анти, антимінними, антимінними укріпленнями, я не знаю, як воно правильно називається. Кажуть, що це зберегло життя.